Парні заняття менш ефективні, ніж індивідуальні. Саме таку думку я почула у відповідь на свою пропозицію спробувати новий формат. Але один випадок переконав мене в перевагах парної роботи назавжди. Близько двох років тому я працювала з хлопчиком приблизно тринадцяти років. Його батьки хотіли покращити рівень англійської, зокрема розмовної. Він був дуже сумлінним, уважно слухав, виконував домашнє завдання, намагався працювати на уроці. Але з говорінням у нас була справжня біда. Скільки б я не придумувала цікавих завдань, запитань, активностей, у відповідь чула лише кілька слів. Я зрозуміла, що він просто не вірить у себе. Я показувала приклади, добирала знайомі слова і вирази, але це не давало результату. Тоді я вирішила провести свій перший Speaking Club і запросила на нього двох учнів – мого мовчуна і ще одного хлопчика. Другий хлопчик був дуже комунікабельним, він просто хотів говорити, незважаючи на помилки. І сталося щось неймовірне. Вже після кількох занять мій учень, який раніше мовчав, почав розкриватися. Він почав відповідати повними реченнями, намагався долучитись до діалогу. Він побачив, що говорити це не страшно, а ще що можна помилятися і при цьому бути цікавим співрозмовником. Цей досвід навчив мене важливому: не все можна пояснити або вкласти словами. Інколи достатньо подивитись на когось іншого, щоб зрозуміти, ти теж можеш. І саме в цьому сила парної або групової роботи. Якщо ви теж хочете такого дива від своєї дитини, то записуйтесь на Speaking Club. Він проходить кожну суботу о сімнадцятій та вісімнадцятій нуль нуль. Пишіть директ, та я надішлю деталі.